Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Запрошую усіх на огляд. Багато чого нового та цікавого. Дякую за ваші вподобайки, усім приємного перегляду. Привезли ось такі дитячі виделки, нержавіюча сталь по 29 гривень. Також серветниця пластикова за 149, соковитискач пластиковий ручний 29. Коробка для серветок пластикова з бамбуковою кришкою 77. Тарілка прямокутна, склокераміка 139. Овочерізка, стругалка для моркви, таку саму бачила в копіючці, ціна 29 гривень. Терка кухонна плоска з пластиковим контейнером 55. Терка міні металева на магніті 15. Для часнику 49. Штопор автоматичний на батарейках 169. Дозатор металевий для пляшок хамелеон 29. Овочечистка металева із захисною кришкою 77. Набір столових приборів турист 49. Нержавіюча сталь. Металева ложка кольорова чайна 39. Столова з візерунком 34. Виделка десертна кольорова нержавіюча сталь 18. Шпатель металевий кондитерський 49. Прес для картоплі нержавіюча сталь, ціна 69 гривень. Кухонні ножиці 69, червоні та салатові і є ще за 29 блакитні. Вінчики для збивання 24, вінчик на батарейках 49. Набір шпателів 3 штуки упаковка 34. Контейнер з кришкою ажур 109 більшого розміру та 88 менший. Білий та чорний. Комод пластиковий триярусний 199. Органайзер універсальний пластиковий на 3 ящика 279. Дискокуля LED підсвітка з кріпленням та пультом 249. Пилосос автомобільний 399.
Ще ось такий варіант є, потужність 100 Вт, 6 насадок, ціна 399 гривень. Пластиковий органайзер 59, кошик для зберігання пластиковий 149. 150 набір органайзерів 3 в одному для ватних дисків, паличок та помад. Ось такий варіант на 3 відділення 149. 109 для ватних дисків. Подушка на стілець з зав'язками 99. Ось така ще є за 79, тут менше наповнення, вона легша, коричнева та синя. Декоративна подушка 40 на 40 109. Поліестер. Є декілька варіантів з малюнками та однотонні. Морфей подушка для сну 60 на 40. Подушка гарної якості. Тканина 100% поліестер, ціна 169 гривень. Наповнення пінополіуретан. Є ще така подушка релакс, твій ідеальний сон, гіпоалергенність, комфортний сон, можна брати, терморегулювання, наповнювач еластична піна, мікрофібра стьобана чохол. Ціна 149 гривень. Чоловіча термобілизна 349, кофта та штани. Склад поліестер та спандекс. Тапочки дитячі з резинками 169. Такий варіант 149. Капці чобітки жіночі на флісі 250. Колготи жіночі 100 ден, ціна 99. Лосини утеплені 200 ден 99. Легінси жіночі 48-52. Поліамід, поліестер та еластан, ціна 350. Топ жіночий 199. СК, М, Л, XL. Устілки з фольгою 34. Обрізні 36-46, ціна 34 гривні. Ортопедичні кольорові 49. 35, 39.
Шнурки для взуття чорні 22 гривні. Білі також 22 гривні. Кольорові по 9. Білизна чоловіча 77, 95% бавовна. Боксери підліткові 49, бавовна 95%. Жіночі з мереживом 59, 2 відтінки. Безшовні 99 за 2 штуки. Дитячі 2 штуки 69. Жіночі коригуючі 109, бежеві та білі. Безшовний топ на тонких бретелях 149. Плед двоспальний 180 на 2 399, 100% поліестер. Два відтінки, такий бежевий та темно-синій. Плед євро 2,20 на 2,40, 100% поліестер 549, бордовий та зелений. Набір дитячий, шапочка утеплена та хомут 179. Навушники та шарфік тепленький, сірий та чорний колір 149. Рушники 229, 100% бавовна 70 на 140. Махровий банний 249. Розмір 70 на 140, 100% бавовна. Рушники кухонні, вафельні 45 на 60, 49 гривень. 100% бавовна. 9 гривень серветка кухонна вафельна. Килимок для холодильника салатовий та рожевий 50 на 30, 29. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд.